Доброго ранку. Сьогодні четвертий день, як у мене оці курчатка. Роби у мене тут дуйка поставила, бо їм холодно було. Зараз у них двадцять п'ять градусів. Всі живенькі, всі такі шустренькі, всі такі різненькі, всі ходять. Поставила ось такі трошечки підйомні, бо сюди не залітають вони ще. Деякі сидять, а де одна більш, щоб не сиділи на полу, вони сидять на таких. Там одну, вон друге там сидять. Вон, погляньте. А так набільш вони все время ходять. Їжа в них, водичка. Уже пропоїла їх два дня байкоксом. І через шість днів пропою від глистів. Так що так. Я рада за них. Ось який гарненький. Всі вони гарненькі, всі красивенькі. У мене ще не було таких крапчатих голошейок. Так що все з курчатками нормально. Я дуже задоволена. Тепер треба теплу погоду. І все. Ось градусник. Так що тепло в курятнику. Принесла куркам їсти. О, півничок стояв, наблюдав за ними. І сам тепер становиться під'їсти. Проголодався за ніч. Отак, всі вони тут. Одної немає. Чорної нема. А де вона? Пішли шукати. Ага, вона вже сіла на гніздо. Нести яйце. Вчора було три штучки. А я вам покажу, як я збирала яйця. Перший день, коли вони сюди прийшли. Тут вони цілий день кричали, не знали, що їм робити, де їм нестися. Збирала по всій території яйця. Зараз я вам покажу. Доброго вечора. Виселила я своїх курок із теплого курятника уже в літній. І вони сьогодні у мене де попало несли яйця. Ось у клітки два яйця. Забираємо. Кш-кш-кш-кш-кш.
Ось друге накидала сінця. Також у клітки. Там ніхто не зніс. Немає. Тут погребли так страшне. І тут три. Сьогодні шість яєць. І хорошо. Бувало так, що куриця несла і в п'ять часов, і в шість. Ну, видно буде. Сіно ось де є у них. І ще треба смаколики кинуть. Якийсь, якусь капусту їм покришить. З кислою намішаю. Хай снідають поки. Варила печінку і в той бульон вкинула салат з капусти. І даю курам тепер. Це вони вже наїлися. Ну, все одно їдять. І їдять гарно. Зацвів калачик. Погляньте, який колір красивий. Так що, друзі, всім пока-пока.